Узнали фон? І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy 100. І сьогодні ми будемо грати на карті, де була війна з мемами. Вона набрала 1000 переглядів. Я хочу ще. Поїхали. Так. Оця кохана табличка, чи як там її? Пам'ятаєте це? Ну, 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 ну. Я тобі зараз пошумлю. Дивитися, що я зараз зроблю. <laughs> Я монстра перетягую. Я знаю, куди його перетягнути. Все, будь в стіні. Ай! О, ти куди побіжав? Ти куди? Ти куди? Та що? Куди? Що з ним? Я його туди затягнув. На, на, на. Да я тебе зараз обстріляю. А, я його вбив. Ти як там? А як ти туди потрапив? Знаєте, що я можу зробити? Добрий день, як у вас справи? Ех, а! Ось називається. Так, грок. Ти кого хотів схватити? Ха, попробуй, спробуй попасти. На, на. Добрий день, грок. <laughs> А він полетів кудись. Грок, на, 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 на. Він під воду погрузився. Я так те. О! Ці монстри, яких я заспавнив. На, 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 на. Да чого вони? Так, військові. Тільки треба сьогодні, щоб мене не взламали, а то я знаю. А, ви не в мене? На тобі, монстр. Я думаю, що вони в мене стріляють. Головне, щоб мене ніхто не взламав. А то я знаю, тот, хто мене взламує. Кстати, я дізнався його ім'я. Знаєте, як його зовуть? Його зовуть Никіта. Так, Нікіта. Його зовуть. Никіта поганий, тому що він мене взламує.
Його звати Нікіта. Я узнав ім'я, коли він мене знову зламав на одному відео. Вчора мене, коли він зламав. Я почув його ім'я. Йому матуся чи хтось сказав: "Нікіта, давай обідай". Ось так я почув. І його звати Нікіта. Ну, непогане ім'я. Тут військові вбивають всіх. Вбивають монстрів. А я їх заспавню так. Пр-пр-патапім! Ох ти, да чого він заспавнився, де і я? Мій поверх четвертий. Раз, два, три, чотири. Я пам'ятаю до сих пір. Я пам'ятаю. Може, я цього не говорив. О, ці скібіди туалети, які на фоні. Ну, дивіться, скільки їх по тут йде, скільки їх там. А, грок на даху того будинку. Я поняв, чому вони появляються. Він був на даху того будинку. Я все поняв. Давайте, як ПВО. Ні, я на дах не буду підійматися, тому що навіщо? Так, мене тут немає. Мене тут немає. О. Грок. Га, поки вони обстрілюють друг друга, я зараз ось що зроблю. Так, та, блін, та. Один, два, три, чотири. Так, на четвертий. Бідний грок. Знаєте, що я зараз заспавню? Ой, шоу спі. Він застряв на поверсі. На тобі так. Я в тебе зараз постріляю, в монстрів стріляю. Бачите, він якось нахиляється. Ось я сюди цілюсь. Ні, ну воно якось нахиляється. Ось. Бачите, воно нахиляється трошки. Воно нахиляється, ну воно дуже швидко летить. Так, грок, я грока обстріл. Бідний грок. Інопланетяни. А!
Ух! Як вони стріляють гучно. Чого він в мене цілиться? Він військових вбиває. Це може бути Никіта. У нього нік Файкс 666. І він мене додав в друзі. Зараз я його покажу. Так, так. Вот, Файкс 666. Так, зараз воно загрузиться. Ну давай, загрузись. Ну. Воно чомусь не хоче загружатися. Да я по ньому не попаду. Ні, ну загрузись. Ну, Файкс 666. Він чомусь не показує. Так. Я на цю. Він. А, монстр! Він монстра заспавнив. А, так, монстра вбили. Це військо. А, ой! Я військових вбив. Так, а чому цей військовий туди цілиться? Там нічого немає. Ну так, то. А, монстр! Дивіться, як він сховався. Тут його немає. Гониться грок. І він його вбиває. Класно той монстр придумав. На! <laughs> Я його вбив. Добрий день, Грок. Ну це не я був, це не я. Так. Так, а чому я йому вже допоміг? А, я в машині. Мені треба машина. Та навіщо мене? Ой, я монстра за. А, мене вбили. Гарно. Мене вбили. Ну нічого, тут все всіх вбивати. <laughs> Класно, я його. <laughs> Не треба шутити, а то иначе монстр. Так, Нікіта, якщо ти мене взламаєш, тебе, зрителі, я стану популярним, тому що вони чомусь. Так. Ну, Файкс. Зараз я вийду з плейсу. Так, блок мод, home. Вот, подивитись, так. Ось Фаєкс 666. І він називається ось так. Ну, загружайся.
Ну, загружайся! Ось він. Один друг в нього. Подивитись, який в нього один друг. Ну, що це таке? Який? Ну ні, чомусь не загружається. Ну, ви побачили його, і він мій головний враг. Так, повертаюсь в плейс. Повертаємося в плейс. Не буду я там довго стояти. Та чого він зразу стріляє? Я йому допомагаю. На, на, дівчинка без волос. Добрий день, машина! А ну-ка, я на том сервері заспавнився, а ні, на іншому. Тому що є різні ці сервери. Бачите, тут монстра немає. Це інший сервер. Ну, вони однакові тут. Однакові. Тому що ви бачите. Теж цей будинок, так, четвертий поверх. Добрий день! А, це п'ятий. Один, два, три, чотири. Це четвертий. Так. Та й за. Чому ти насквозь літаєш? Як ви так? Добрий день, ви куди йде? А куди вони йдуть? Та чому я падаю? Я не хочу падати. Ах, ну він може зробив ці балкони не для цього будинку. Я просто можу ось так дивитись як. Так, де пушка з прицілом? Мені треба пушка з прицілом. По-моєму, ось ця з прицілом. Так. Та чого ти туди падаєш? Надоїла. Так, ця без приціла, вона мені не потрібна. Ну, де. А, ось ця з прицілом. Ну, візьмись. Так, стрибни. Так, а ну-ка з прицілом дивитись. Дивитися, в дівчинку хочу попасти. На, на. Ну, хоча це не дівчинка може бути. Так. А чому я в неї не можу попасти? Ну, давай. Я в неї чомусь не можу попасти. Так, головне не впасти. Тому що якщо я впаду, це буде погано. Ось моє оружие валяється. Так, не треба в мене прицілюватись.
Так. Тут війна! Так чому я впав? Так, тут війна. Блін, погано видно. Так. Чому погано? Так, та чому я туди? Так, я хоч на четвертому? Так, я на четвертому. Чого ти туди падаєш? А тут хтось монстрів заспавнив. Ой-ой. Нікіта! Чому ти мене знову взламав? Нікіта! Ну чому ти мене взламуєш? Так, він щось пише. Він написав: "Хочу і взламую". Ви бачили? Він вбив грака, бідний грок. А! А, він. Тот грок його атакує. На, на. Бідні граки. Нікіта зайшов на сервер. Да навіщо ти цього грака атакуєш? Він тобі нічого. Так, не цілься в будинок, там люди. А він цілиться. А, він ще й військових вбиває. Він військових вбиває. Ні, ну навіщо ти це робиш? А він вбив. Стоп. Він угнав його машину, подивитись. Никіта, ти навіщо це зробив? І він в'їхав в воду, щоб її потопити. Гарно! Никіта, ламай машини, тобі ніхто їх не купить. Не Никіта, який він поганий. А в нього який поверх? А, в нього, мабуть, п'ятий. В нього п'ятий поверх, а в мене четвертий. Так, я украду у тебя этаж. Я украду у тебя этаж. Навіщо ти це написав? Він узнав, що я і сказав, де мій поверх. Ну ні, навіщо, Никіт? Так, килим літак кудись дівся, мені все одно.
Бідний игрок, навіщо ти його атакуєш? Ти монстрів должен атакувати. Так, він хоче щось написати. Монстри. Монстри. Нападайте. Монстри, нападайте. А, он написав: "Монстри, нападайте". Який він поганий. І врага стріляє. Гарний, ти дуже гарний, Нікіта. Ти його вбив. Подивитись, що він робить. Там килим літак валяється, він же не буде його подбирати. Ні, ну він мене чує, це всі знають, що він мене вчує. А він пиво підібрав. Так, в нього так. Він на а, да чого я так ніколи не літав. Ой-ой, він на моєму поверсі. Так, він щось буде писати. Ти все правильно понял. Він написав: "Ти все правильно поняв". По-русски. Ні, ну подивитись. Так, він летить на свій поверх. Кстати, я бачу, він в Seaplace дуже часто грає, кожен день. Я можу ще обзивати Никіту. Ну, при відео я не буду його обзивати, тому що це не гарно. Він пістоновий пістолет взяв. Взяв, ладно, це не пістолет. Що? Скажи мені, будь ласка, що тобі та дівчинка зробила? Скажи, що та дівчинка тобі зробила? Так, він знову щось писати. Нічого. Він написав нічого. Ну, це я перевожу, тому що по-російськи говорити негарно. Тому що я це. А! Подивитись, він бачить це. Він бачив свій нік, тому що по-російськи це плохо говорити. А я українець, тому не буду по-російськи говорити. Так, ти що, Нікіта? Він дів всі речі свої, так? Він щось хоче взяти.
Некіта, це ти зробив? Знаю тебе, ти любиш таке робити. Так, це просто NPC. Не вбивай. А він... Чому він всіх вбиває? Так, треба те, тільки не бери одно оружие. Подиви нам РГ. Ну, все я понял. Ну, подивитись, що він робить. Що тобі тут будинок зробив? Об'ясни, що тобі тут будинок зробив? Що він тобі зробив, Никіта? Надоїв мені. Так, він щось писати. Так. Відео будет длиться один час. Він написав, відео буде длитися час. Годину. Вибачте, що я по-російськи говорю. Просто я так читаю, як він пише. Дивитись, так, не треба в грака стріляти, в нуба стріляй. Так, він. Да я же пожартував. Я же пожартував. Бідний игрок. Бідний игрок. Він хоче телепортнутися кудись. А, він грака і військових вбив. Да чому ти всіх вбиває? Що тобі ті граки зробили? А! Так. Так, не треба того NPC. Вбива! Так, всім до побачення. Він зараз вимкне відео.